Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми знаходимось у лісі. Знаходимось ми неподалік стратегічного об'єкта у радіусі зони дії п'ятнадцяти-двадцятикілометрової зони. Ось така природа, ліс. Знаходимось ми в лісі і будемо заміряти радіаційний фон у цій зоні неподалік стратегічного енергетичного об'єкта. Отже, перед нами дозиметр СОЕКС. Ми його зараз вмикаємо. Увага на екран. Кладемо його ось так зараз, я покажу. Ось. Дивимося. Відбувається калібрування приладу, налаштування. Як ми бачимо, радіаційний фон у нас зараз поки що не показує. Прилад калібрується. Відбувається калібрування. Отже, почекаємо. вісімнадцять мікрорентген. Відбулося калібрування двадцяти дев'яти відсотків. Потрібно сто відсотків, тоді покаже радіаційний фон в даному лісі. Отже, зачекаємо, коли відбудеться калібрування даного приладу. Поки що ще ми переглянемо ось природу в лісі. Це такий ліс грабовий. Доволі тут прохолодно, свіженько, комфортно. Ще, ще ось є. Сосни тут проростають. Як бачите, там десь сонечко є в небі. Ліс щільний, прохолодний, комфортний. Отже, заміряємо радіаційний фон ми у зоні дії п'ятнадцятикілометрової зони. Подивимося зараз, яка у нас ситуація, що показують прилади. Отже, увага на екран. Прилад наш показує чотирнадцять мікрорентген за годину. Відбулося калібрування вісімдесят-дев'яносто відсотків. Зараз буде сто відсотків результату. Радіаційний фон, як ми бачимо, у межах норми. Нагадую, радіус дії стратегічного об'єкта ми знаходимося у зоні п'ятнадцяти-двадцятикілометрової зони. Отже, як бачимо, калібрування приладу відбулося. Комарі вже десь прилетіли.
дванадцять мікрорентген показує прилад. Отже, радіаційний фон у цій зоні навколо об'єкта у межах норми. Отже, ось таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Навіть десять мікрорентген. Такий результат. Отже, до нових відео.